Доброго дня! Ми із Конотопа. І ми продовжуємо челендж Україна двадцять двадцять два.
Код генетичний українців – слово паляниця. Хоч дехто з орків це називає полоніца, але наш лексикон невичерпна скарбниця. У нас є і суниця, і зірниця.
Несе вперед нас наша залізниця. Для ворога завжди заряджена рушениця, для нього знайдуться і темениця, і в'язниця, а для духу нашого каплиця, плащаниця.
В нас Україна ненька, невтомна трудівниця. Гордимся тим, що є у нас пшениця і пашниця, що в нас святі водиця і вербиця, і радієм, що у нас є і кориця, і травиця.
А кожна наша красуня молодиця, і чорноброва, і білолиця, вона як пройде, наче та цариця, в якої є китиця і модна спідниця.
Вона у нас прекрасна мрійниця, що мріє, щоб колосилася землиця, щоб щебетала дзвінко птиця, чи соловей, чи то синиця.
В лісах, щоб ароматно пахла глиця, щоби родили чорниця й голубиця, щоб ми були Європі житниця і годівниця, щоби єднала нас усіх вервиця й подій приємних верениця.
І для окраїн, і для столиці, щоб в школі діти знали правила й таблиці, добру учились, і це лише дещиця.
А щодо сусідів, то зовсім не таємниця, що в них країна суцільна пивниця, де кожен другий є п'яниця, і це зовсім, скажу я, не дурниця, бо орків тих народжує ослиця, чи то лошиця, якась чортиця, а у нас кожна жінка то тигриця, вона вовчиця, вона левиця.
Бо наша жінка правдоньки сестриця, у неї слово тверда криця, у неї спів, як та дзвіниця, у неї голос, наче громовиця.
Для неї воля Божа, як десниця. Для руки потиску її правиця в житті ніколи не скориться, перед нею меркне імператриця.
Обійде всіх нас і жовтяниця. Вона у нас як літавиця, бо їй підвладна і хуртелиця, і не страшна і ковзаниця.
Солодка буде і кислиця, і морок перетвориться в світлицю, і Путіна уразить блискавиця. Бо код наш генетичний. Паляниця!
Паляниця!